Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити оподобайки, а мені є що вам розказати і показати. І сьогодні я не минула пройтись таким чудовим парком. Краса на вулиці неймовірна, це надихає, це заспокоює і це дає спокій та рівновагу того, чого нам зараз всім бракує. Тому я вирішила пов'язати в нашому парку Шевченка. Це дуже старовинний парк зі столітніми деревами. Кава обов'язково. Дуже я люблю каву.
І буду я в'язати светрик для своєї онуки. Він дуже добре просувається, я дуже люблю для неї в'язати. Завжди в'яжу, як пісню співаю, швиденько, скоренько, з задоволенням. Вони в мене будуть скоро і буде обов'язкова примірочка. А тим часом, дівчата, я завітала в наш місцевий магазин пряжі. Дуже боюся сюди заходити, тому що рука все тягнеться і тягнеться, а зайшла я, тому що маю таке цікаве замовлення. Три шапочки мені таких треба зв'язати, тому я зайшла вибрати пряжу на цей проєкт. Замовниця, і ми домовились, що це не просто буде фан, а ми потім цю корону знімемо і для того, щоб можна було носити. Тому я вибрала пряжу одного артикла з паєточками. Як я це буду робити, я ще просто не знаю. Ну, чепчики це я точно зв'яжу, а корону буду щось мудрувати. Не буду її прив'язувати, ще раз скажу, для того, щоб дівчатка потім могли носити. І я вже на стадії зав'язок, теж, дівчата, дуже скоро пішло, в мене щось так прорвало. І зараз я вже вив'язую зав'язочки. Це чепець, дуже простенький, але я згадала, як я дітям в'язала, коли вони були маленькі, тому, може, <laughs> із цими позитивними спогадами робота пішла дуже-дуже швиденько. Чепець в'яжеться, потім я в'яжу полою резиночкою ось такий шнурочок, а потім його прив'язую до окати шиї. І ось наразі, <laughs> бачите, яка мілота в мене вийшла. Набирала край гойдалки методом ось так акуратненько все вийшло, і тепер на стадії ВТО я його приміряла, мені ще три розміри треба зв'язати, і тому для того, щоб не плутатися з щільністю, я взяла один артикул. До речі, кольори так само були обговорені, треба блакитний та зелений або хакі. Дівчата, я не знаю, що за подія буде у людей, але я знаю, що це для них важливо, і це люди, яких я дуже-дуже давно знаю і точно <laughs> знаю, чого вони, якщо чогось вони хочуть, то їм це потрібно. І от я завершаю вже першу свою шапочку. Не знаю, яким я чином ще буду робити, чи всі три вив'яжу, потім корони буду ліпити, чи по одній. Скоріше за все, да, я буду все-таки корону ще спробую, узгоджу це все з замовницею і примірочка. <laughs> Дівчата, подивіться на цей інстаграмний рух. А тим часом у нас такий ранок видався. Взагалі, ну, нереально, не сприймає мозок таку красу. І сьогодні надзвичайний день, приїхали всі до мене мої рідні діти. І сьогодні, нарешті, мій син одягнув цей светрик, який я в'язала з нагоди його день народження. Светрик кактус чернігівської вовни, він чудовий, але він знов іде на ВТО, тому що він, дівчата, дуже-дуже сильно колеться. Буду знов думати, що робити для того, щоб виправити цю недолік. Сьогодні ми пішли у ліс, потім у нас був день народження, святкування в родинному колі. Це завжди приємно. Це так приємно, дівчата, ці такі моменти, які ми переживаємо, і потім дуже, і ми живемо тривалий час. Трошки пограли в більярд. Ну, все-таки я три удари потім <laughs> зробила. Головне повторювати, повторювати, вчитися. Навички відбуваються тільки за рахунок повтору.
Мама, давай, одна проба, це відео. Давай. Фігач.
Перемотуємо пряжу після прання. Це знов чернігівська вовна. Я купила цілий кілограм молочного кольору, але два різних артикла мала би приїхати. На сайті один був зазначений як меринос, а інша пряжа як вовна.
таку, яку я купляла. Етикеточки були однаково розписані, і я перетелефонувала виробнику, вона мені сказала, ну, мацкайте те, що м'якіше, то і меринос. Це саме ця пряжа мериносова, але я її обробила за порадою Лариси Коломиєць, яка виграла в мене, до речі, твіт в попередніх відео. І вона мені дала дуже дієві поради, з якими я з вами обов'язково, дівчата, поділюся в наступних відео. Але чи то завдяки цій обробці попередній, чи завдяки тому артикулу, ця пряжа набагато м'якіша і не колиться, як та зелена.
І ось мій новий проєкт, який я розпочала з цієї пряжі Чернігів вовна під кодовою <laughs> назвою Меринос. І взяла я модельку з сайту Drops свого улюбленого. Переклад, до речі, є в доступі, ви можете придбати. А щось я останнім часом, дівчата, багатенько в'яжу. Це чи депресія осіння, чи просто короткий світовий день, не знаю. Це моє не ідеальне в'язання, <laughs> яке я намагаюсь іноді. Порушився в мене там візерунок, і я його таки розпустила, щоб мене це не муляло. Я рідко це роблю, а зараз я вам показую опис, який я зробила на цей светрик. Ви можете його зв'язати як з візерунком, так і без. Пряжа чудова, не боюся цього слова, але, <laughs> бачите, далі в мене йде перипетії з цією пряжею, з светриком для сина. Тут я його намагалася заморозити за порадою із інтернету, а перед цим я його обробила бальзамом для волосся. Зараз він в мене сам по собі має розтанути, і потім буде результат. Що я вам хочу сказати, що на дотик значно покращився стан. Зараз я його виполоскаю, висушу і в наступних відео розкажу вам про свої експерименти. Дякую, що були зі мною. Я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково завітайте до мене ще. До побачення, всього доброго!